Коли страшно вийти з дому. Про агорофобію просто, по-людськи. Це не про лінь, не про вигадану тривожність. Це про той самий страх, що охоплює тіло, коли ти стоїш на зупинці, в метро, в черзі в супермаркеті. І серце вистрибує, дихати важко, голова обертом, і, здається, зараз знепритомнієш, зникнеш, зійдеш з розуму. І головне, нікуди втекти, і ніхто не врятує. Це агорофобія, страх місць, з яких, як здається, неможливо вийти, або де буде соромно впасти, запанікувати, зганьбитися. Це може бути громадський транспорт, черги, натовпи, відкриті простори, далекі поїздки, навіть просто магазин біля дому. І так, це часто починається після панічної атаки, після перевантаження нервової системи, сильного стресу, втрати, тривалого життя на межі. Мозок запам'ятовує, там, де було небезпечно, значить туди більше не можна, і звужує твоє життя до безпечного периметра, а ти ніби в клітці без замка. Як з цим справлятися? Перше – визнати, що тобі важко, і це нормально. Ні, ти не божевільна, це мозок, який намагається тебе захистити, але навчився це робити надто боляче. Друге – працювати з тривогою, розуміти, що відбувається в тілі, дихати, регулярно давати мозку сигнали безпеки, маленькими кроками повертати собі простір, спочатку просто вийти на сходову, потім до магазину, потім на зупинку. І підтримка, людська, справжня, уважна. Третя – терапія. Якщо ти вже пробувала сама впоратися, але не виходить, це не поразка, це запрошення зробити це не наодинці. Я працюю з агорофобією онлайн, делікатно, без тиску, з глибоким розумінням, як тривога працює. Якщо ти читаєш, можливо, це про тебе або про когось поруч. Поділись цим дописом, він може стати для когось першим кроком до свободи. Розкажи в коментарях, в особисті, чи були в тебе схожі стани, як справлялася, що допомогло. Бо так важливо знати, що ми не одні. І що з цього є вихід, навіть якщо спочатку страшно.